Всім привіт, з вами Gamer Denis. Я хочу, ну, ми з вами продовжуємо індустріально-космічні пригоди. Це у нас буде дванадцята серія, якщо не помиляюсь. Я хочу вам показати трошки зміни в своєму будинку. І перше, що кидається в очі, то це я зробив. Ой. Ліфт. Я зробив його тепер з діамантів. Зараз закину меншу графіку. Так. Що ще я зробив? От такі вхідні двері. Вони тепер повсюду. Тут зробив, до речі, портал в ад. Що тут зробив? Так, зробив обсидіанові пічки, які в десять разів швидше плавлять, ніж звичайно. Тут прохід на мій космічний аеродром. Тут вугільний генератор. Так, що я хотів зробити? Я хотів зробити... Що? А, да. Що я вам ще не показав. Оце от називається очисний завод. Я туди закинув нафти. І отут от паливо для ракети. Отут в мене запаси палива будуть. Отут в мене два палива, щоб я запустив ракету. Так, давай це. Так, раз і два. Енергії потрібно. Алюміній. То підвести, правильно? Да, тут підводимо. Потім якось це акуратніше зробимо. Ай, блін, не хватило. Добре. Ну це не головне. Саме головне, що дивіться, що ми зараз будемо робити. Ми з вами будемо робити так. Е, к-к-к-к-к-к. Міхур. Кисневий міхур. Розподільник кисневого міхура будемо робити так. Що нам потрібно? Чотири сталі. А так як ми знаємо, що ми чотири штуки не робимо, ми робимо... Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Дивіться, є. Далі нам потрібно алюміній. Чотири штучки. Зашибісь. Алюміній. Так, треба пересмажити.
Шість штук. Що таке? Чого воно? Настройка. Що за дич? Вроде би все окей. Так, добре. Тут у нас постійно іде, постійно йде це, як його. <clears throat> Так. Міхур робимо. Що нам? Вентилятор. Основна напівпровідникова дич. Скільки? Два вентилятора. Вісім штук. Діамант, неочищений кремній, редстоун і факел. Так, діамант. десять штук. Неочищених кремнів. По дві штучки. десять не буде. чотири буде. чотири штучки, так. Кремній, чотири факела, раз, два, три, чотири. Редстоуна чотири. Ох. Sweet White Oak. чотири факела. Так, виробник мікросхем. Вот він. чотири діаманта, чотири цих. Редстоун і факел. Хай вона робить. Це у нас пожималося. Раз, два, три, чотири. Кажи, що мені ще треба. Олово, сталь. Стиснутий олово і сталь. Ай-яй-яй. На ще один верстак зробити. Так. Сталь. Чекай. Е... Це одна, да? Два, три, чотири. Чотири штучки є. Так, добре. Щ... Чекай, це куди я хотів брати? На вент... Ні, не на вентилятор. І ще чотири. Собака ти, собака ти. І ще чотири. Раз, два, три, чотири.
Вентиляційний цей клапан. Добре. Чотири. Два вентилятори. От вентилятори робляться сталі. Треба ще сталь зробити. Ага, мало заліза. Вообще у нас мало пластин. Так, добре. Вугілля і залізні пластини. Раз, два. Залізні пластини і вугілля. Це у нас буде залізний зливок. Так, добре. Далі сталь робиться з двох вугіль. Буде багато сталі. Так, буде сталі. Так, добре. Ай, блін, поламався. Добре. Що нам потрібно? Раз, два, три, чотири. І редстоун. По чотири штучки має бути. Так, зжимаємо. <clears throat> Гарна музика. Це вже робиться, це в процесі. Так. Зараз я вам прочитаю про м, кисневий міхур. Зараз, от він. Кисневий, це як його. Е, де воно знаходиться?
Розподільник кисневого міхура. Створює кисневий міхур в космосі, де гравці і інші істоти можуть дихати. Забезпечити його кисневою дихальною сумішшю з кисневого збирача або кисневого сховища. Тобто ця штука, наскільки я знаю, дає синій такий ореол, і в ньому можна виживати в космосі. Це кису... кисень. А щоб його створити, то це капець. Є. Чотири, чотири вентилятора. І ще чотири. Тобто вісім буде. <laughs> Капець якийсь. Добре, що це? Раз. Ага, напівпроводникова ця пластина. дванадцять штук вийшло. Добре, так. Раз, два. Редстоун. Нема редстоуна, треба в шахту йти. Бігом в шахту їдемо. Зараз вам покажу, що я ще модернізував за ці дні, поки я не записував. Дивіться, що додавалось. Я апгрейднув, як бачите, автоматичні блоки е, желіза, золота, діаманта. Ще додавався ізумрудний і лазурітовий. А нам потрібно що? Нам потрібно редстоуну. Давай наверх закину три стака, хай там буде про всяк випадок. І ще тут, якщо зайти сюди, то в мене отут, як бачите, сховище повністю. Це я вибрав, вибив з гідри, це з наги. Коротше, з цієї штуки можна зробити дуже вигідну кірку, яка буде автоматично плавати ресурси. Я пізніше покажу, як вона працює. Піднімаємося наверх. От, якщо ви бачите ресурси оці, то кроме вугілля, воно буде плавати автоматично, і там буде замість руди випадати сам цей, як його, самий сливок. Отакий от. Ага. Є.
П'ять. Так. Поки що так. А зараз ми з вами закинемо. Сюди закидаємо. Трошки є топлива тут. Потрібно все зібрати. Так, сталь ще п'ять штук. Капець. Поки що можемо зробити провід, якщо у нас є багато алюмінія. Да, є. <clears throat> Зробимо. Ой, блін. <clears throat> У нас проблема. Добре. Добре. Раз, два, три. Є. <clears throat> Так. Ракету ми заправили, можна сказати. сто відсотків.
Знаєте, що ми зараз робимо? Ми зараз робимо. Ще тераформер зробимо. Є. Є, так. Так, добре. Тераформер ні, не можемо зробити. Ну що ж. Я готовий. Так, давайте зробимо. Поки він собі там пережимає. Беремо вугілля тонни. Хоча б для старту. Так, дивіться. Ми йдемо в ад. Ой, блін. Погана ідея, походу. В ад іти. Без меча ще й. А, мені там треба вбити іфритів. Іфритів. Да. І що? А? Що? Чи що? Що? Приїхали. <clears throat> Тоді ми, напевно, продовжимо в наступній серії. Будемо покоряти адський, адський простір. Все, з вами був Gamer Denis. Підписуйся на канал, став лайки. Всім удачі. І не забуваємо, до речі, це як його. Не забуваємо підписуватись на мої соцмережі, вони будуть в описі. Посилання під відео на всі серії попередні буде теж в описанні. Все, з вами був Gamer Denis. Удачі всім, пока.